Як відомо, у Чорнобильському русі Лубен минулого року пройшов скандальний розкол. З грудня місяця з'явилась громадська організація «Чорнобильці Лубенщини», яку очолив Віктор Костюк. Основні суперечки у цих організаціях точаться між їхніми головами та через звинувачення в адресу Віктора Костюка у розкраданні коштів. На зібрання Віктор Костюк приніс з собою роздруковані звіти про використання фінансів на потреби організації та банківські виписки, щоб покінчити зі звинуваченнями, які точаться навколо нього та членів його організації. До фінансових звітів були додані заключення перевірки прокуратури, органів внутрішніх справ та комісії, в яку входили представники фінансових відділів та депутати міської ради щодо цільового використання цих коштів. Крім цього, було проведено аудиторську перевірку фінансового стану. В цих актах зазначено, що порушення з використання фінансів не було виявлено.
Саме основне, саме основне питання – це е, довести до людей, що це е, нормальні чорнобильці, це люди, яким потрібна допомога, і вони е, не готові е, воювати, отам е, іти е, громити вікна в пенсійному фонді, в управлінні праці, в мерії, а люди, які згідно чинного законодавства мирним шляхом хочуть вирішувати свої питання.
Та розпочати засідання спокійно не вийшло. З першої хвилини в залі почав підійматися гамір і галаслива суперечка. На сцену піднявся Віктор Виноградов, звинувачуючи Віктора Костюка в самозванстві та розкраданні коштів. Через півгодини безперервних суперечок та обзивань чорнобильці, не витримуючи, почали покидати зал. Валерій Даценко, керуючий справами виконавчого комітету, намагався всіляко заспокоїти людей у залі та самого Віктора Виноградова.
Ну, по-перше, шановні колеги, шановне зібрання, я хочу вам нагадати, що ми з вами зараз перебуваємо у дитячій музичній школі. Зараз поруч з нашим залом іде навчальний процес. Я би просив вас вести себе толерантно, виважено і не робити оцих е, викриків, закриків, розбірок і з гучномовцем. Я думаю, що в кожного з вас достатньо сильний голос і можна спілкуватися з аудиторією без, без, вибачте, в народі як його називають, матюкання.
Та гамір у залі так і не змовк, аж доки Віктор Виноградов не закликав членів своєї організації покинути приміщення. Після цього заклику більша половина залу встала і вийшла. За стінами великої зали Віктор Виноградов та Віктор Костюк повторили, що відмовляються сприймати один одного як керівників.
Сьогодні ми прийшли сюди тільки по одній причині, що від дев'ятого числа цього місяця в газеті «Лубенщина» було дане оголошення, що, в якому запрошуються чорнобильці міста Лубен та району на зустріч з керівниками району та міста. Хочу подякувати керівників, а саме керівника районної ради Дядечка Олексія Івановича, керівника районної державної адміністрації Алєксєєнка Віктора Миколайовича, що вони проігнорували це Бути присутніми тут.
Вже у більш спокійній атмосфері Віктор Костюк, голова Лубенської міськрайонної громадської організації «Чорнобильці Лубенщини», продовжив зібрання. Ідеєю зборів було провести зустріч з керівниками міста, району та представниками відповідних служб для ознайомлення чорнобильців з гострими та актуальними питаннями. Члени громадської організації «Чорнобильці Лубенщини» отримали відповіді на питання щодо відшкодування коштів за невикористані путівки. Представники центру зайнятості надали необхідну інформацію та поради щодо працевлаштування і таке інше. Після закінчення засідання усім чорнобильцям були вручені посвідчення членів організації «Чорнобильці Лубенщини». Підбиваючи підсумки, Віктор Костюк зазначив, що його засмутило те, що багато чорнобильців, піддавшись на заклик Віктора Виноградова, покинули засідання, адже на ньому розглядались наболілі питання.
Зустріч пройшла не так, як планувала наша організація. Ми планували отут не устраювати ніяких таких звинувачень, ніде нічого. Запросили сюди чорнобильців Лубенщини всіх і з міста, і з району, для того, щоб люди могли отримати консультації і поговорити про чорнобильські питання. Мені хотілося б в будь-якому випадку побажати чорнобильцям здоров'я і щоб вони все-таки розібралися у даній ситуації, хто є хто. І, відповідно, буде звернення до прокуратури, буде звернення до суду про наклеп, як на мене, про образи, ті, що звучали і сьогодні з, зі сторони Виноградова. Тому я вважаю, що це неприпустимо. Я ніде нікого не образив, веду себе відповідно до чинного законодавства, є підтверджуючі документи на це все діло, що я не порушив законодавства, не вкрав ні копійки, а якщо я вкрав хоч одну копійку чорнобильських внесків, то нехай мене покарає правосуддя. Я готовий нести відповідальність перед законом. А якщо ні, то, вибачте мене, хай покарають тих людей, які на це заслуговують і які вносять розбрат в Чорнобильському русі, і які зводять наклеп як на мене, так і на членів нашої громадської організації.
Самі ж чорнобильці думають так: Чорнобиль для всіх був один, а замість того, щоб об'єднатись, ми навпаки сваримось між собою.